Ми сьогодні говорили за це вино, називається Rubino Oro 2011 року від Олександра Ковача, винороба з Закарпаття. З Ужгорода він, але бере виноград з різних кінців Закарпаття і навіть не тільки в Закарпатті. Значить, у нас 14 цукру і 14,8 міцність цього вина. Він пише красиво, що це Sweet Special Wine 6 months barrique. Тобто 6 місяців баріку. Розкажу, як воно є по насправді. Зараз спочатку це однозначно. Це стопудово. Скажіть своє враження, а потім я все-все-все максимально вам розкажу.
Прям вот это вот вишня в шоколаде.
Ну, да.
Вот
даже там есть, даже шоколад там есть, вот чувствуется.
Ну, в ароматі какао, а так вишня.
Прям вот как будто бы съел, вот и запил.
Ну, вишня і все. Я ж по цьому і спрашиваю, виноград тут є? Ну, і скільки винограду, для чого ще додавали.
Прям така вишня в шоколаде.
Вишня в шоколаде.
Пару ягодок.
С ликерчик, вот это вот вишня в шоколаде, которая вот из детства оттуда вот.
Да.
Эти конфеты, да.
Ви говоріть, говоріть, говоріть.
Записуєш, так?
Да.
А який сорт? Я прослухала.
Що це за виноград?
Никто не сказал.
Його сказали вчора.
Да, Щось ви не почули.
Ми вчора не збиралися.
Розказуй, який сорт.
Це платинова медаль Wine and Spirits минулого. Це реальний факт.
Це ми пам'ятаємо.
Окей, тобто це таке от вам сразу же дисклеймер такий класний.
Ми контролюємо <laughs> себя ще.
Авторський купаж.
Так який купаж? Та що там? Хоч примерно, щоб понімати.
Воно воно вартує оцеї медалі. Максимальна оцінка серед всіх вин на тому конкурсі.
Ну, все залежить від того, які там вина були інші.
Босяцькі якісь, да, босяцькі. <laughs> Сяськи-мосяськи. Ні, реально, ну там серйозні вина були, однозначно. Те ж саме Late Harvest від Шато Чизай, ну це реально класна штука солодка, яка сьогодні у нас не буде, буде інше вино від Чизаю. Але ну, Late Harvest це одна із найкращих їхніх солодких вин, це однозначний факт. Навіть як на мене, Riesling Ice Wine, він простіший, ніж Late Harvest. Це реально, реально моє враження, так воно і є, як на мене. Окей, 11 рік. Реально це 11 рік.
Сказав би, ну,
Скільки ви за нього заплатили би? Останнє таке питання до вас.
750.
Вы уже сказали 700.
Ну, на сайті так.
Це в гривнях?
Нема на сайті
В гривнях?
Є.
ціни. На сайті Ковача?
Так.
Не бачив, не знаю.
Я тільки що дивився.
Окей, ну тоді все, здали повністю з потрохами.
І можливо замовити.
Так а там написано, який там купаж,
Неможливо, і що?
Можливо.
виноград.
А, можливо.
11 року.
Окей.
Ні, а сорта написано?
Він його випустив тільки-тільки-тільки. От тільки осінню він його випустив. Це реально от такий повністю свіжачок. От восени він отримав ліцензію, і восени, можна так, збіг такий, він випустив це вино. Окей, давайте я розкажу трошки спочатку.
Добре, другой вариант нашел.
Я був на конкурсі влітку «Вина срібної землі», де й трошки поспілкувався більше з Олександром Ковачем.
Перемога.
Він приїжджав ще взимку минулого року і у Едуарда Городецького проводив дегустацію власних вин.
Тут далі пройде.
Тоді я з ним познайомився перший раз, а потім влітку ми з ним трошки побільше порозмовляли.
Да, там Ковача тот, который Шардоне, потом отказался от дегустации. Потом дегустацию, потом
І він говорить, давай я тобі відправлю 3 своїх вина.
Ну, да, на золото.
Ну, не знаю.
Без етикетки, в звичайній пляшці і так далі. І відправив мені дійсно 3 пляшки вина.
Ну да,
Одна із них під номером 2 була саме це вино. І говорить, скажи своє враження.
Совиньон и Мерло.
Що це за вино?
Белый, красный, одеський чорний.
Да. Це реально в тому числі одеський чорний. А саме Мерло, Каберне Совіньйон, Кадарка і одеський чорний.
А кадарка это який, ну, технічний сорт?
Це технічний сорт, да.
Ну, вони пишуть Каберне Совиньйон, Мерло, Цвайгельт і Одеський чорний.
Ну, я говорю, як він мені сказав, не знаю там як на сайті, можливо, є.
Так. Це на їх сайті.
Да, це на їх сайті, але що, як є, як він мені з самого початку
Цвайгельт может давать вишню.
Может, кадарка?
сказав, так воно і є.
Я просто не знаю, как кадарка.
Говорить, що давай спробуй і скажи своє враження. Окей, я всі три спробував і відповідно розкажу вам про це номер
Може, це із-за часу воно так сталося.
Тут уже вопрос в другом, когда открываешь вино, так сколько они люди открывают.
2, єдине червоне, інші були білі. Говорю, класна штука, розливати треба однозначно і вже продавати, тому що реально класна штука. Колір однозначно говорить за те, що воно полежало, тому не знаю, що це 11 чи ні, тобто там 13 повних років чи ні. Говорить, що 11-го року.
Да.
Ну, як перевірити? Ну, хрен його.
Ні, а 11-го року це саме купаж був?
Последнее вино было что-то с
Чи...
Саме купаж. Саме купаж.
какой-то суп.
Я йому сказав своє враження, сказав, як би я його оцінив, говорю, розливай і розливай в ті ж самі пляшки, які ти робиш для своїх класних вин. Тобто лінійка повинна бути, ну, найближче. Ну, як мінімум до його вина Dolce Vita. Воно етикетка один в один.
Живой.
Тільки надписи там інші. У нього є біла перлина і чорна перлина. Тобто Ice Wine білий і, відповідно, червоний Ice Wine. Там інша трошки етикетка, вона відрізняється. Отака от етикетку він вибрав. Говорить таке наступне питання. Як його назвати? Ну, я йому сказав, говорю, як ти його робив? Це саме головне таке цікаве питання. Він говорить, це Кагор 11-го року, який він у мене лежить з 11-го року. В ємності. Кагор.
А ти не запитував, скільки там осаду було в той бочці?
Реальний Кагор. Осад був, Едуард бачив, осад був, він його відфільтрував. Це вже відфільтрований варіант.
А він кріпить вино? Ну, кого?
Кагор.
Ну, кріплене,
Кріплене.
Для Кагора він
звісно.
А спирт?
Тобто 14,8 це вже залишилось від
дуже легке.
Спирт який був?
Кагору. Виноградний.
Виноградний чи ректифікат?
Виноградний, причому власного виробництва.
А.
Ну, блін, в Закарпатті не власного, ну таке реч.
Ну, якщо він по ДСТУ робить, то там ректифікат.
Ну, я маю на увазі, у крафтовиків це однозначно там буде виноградний спирт. Вони не будуть шукати спирт сирець, там якийсь там зерновий. Ні. Вони будуть брати власний. І це більшість крафтовиків, вони роблять з виноградного спирту, тому що простіше, він у них є. І вони роблять там міцний алкоголь роблять, вони типу чачу, грапу і так далі.
Ну, якщо вони роблять, якщо вони дистиляцію роблять.
Вони роблять, і реально воно у них є. А от у великих заводів, напевно, у більшості виробників буде якраз таки зерновий спирт. У того ж колоніста у нього зерновий спирт, а не виноградний.
Ну, був спочатку дистилят.
Спочатку, да, зараз однозначно зерновий спирт.
Ну, а потім він сказав, що ніхто не відрізняє і навіщо я парюсь.
Ну, така штука.
А по ДСТУ написано ректифікат.
Ну, така штука, да.
<laughs>
Окей, така собі тема. Тобто це кагор.
Для Кагора дуже, дуже легкий.
Я говорю, давайте розберемося. Що таке кагор?
Да, дуже
Це додавання мусту.
не свинець.
Або, якщо ти по-нормальному зробив, то це там пізній збір. Ну, це рідкість. Ну, реально рідкість. Більше там питання мусту додавання. Окей. Що за вино з додаванням мусту ще робиться? Із благородних. Ми сьогодні куштували марсалу.
Я йому говорю, якого кольору воно? Червоний виноград, значить, Рубіно. А зараз воно яке? З золотуватими такими коричневими відливами. Я говорю, Rubino Oro. І йому сподобалось. І він всім розказує, що це Давид дав мені назву для цього вина. Я говорю, дякую, реально дякую, що от сприйняли мою назву. Назва, скажімо так, близька до Дольче Віта.
Да, Rubino Oro, да.
Близько. І Rubino Oro. Тобто і там два слова, і там два слова, і там таке собі латина, і тут якась там італійська латина.
Виправляв. Кому це доповіла мені.
Да? От лінійка, скажімо так, наближеність воно є. Тому йому сподобалось, він використовує цю назву.
Краще б не розказував, якийсь відсоточок закріпив би з продажу.
Не заплатив нічого, бутилку презентував, я її навіть на одній з дегустацій, я її сразу ж відкрив.
М? Ну, за назву.
Приїжджала його, коли там десь восени приїжджала його
Технолог.
винороб-технолог, і от в тому числі в вашому клубі була дегустація його вин. Я презентував свою бутилку, була окрема дегустація Old Oak для клієнтів Old Oak. Я думаю, презентую я свою пляшечку, яку він мені відправив. Він мені відправив всі три ці пляшки, але в нормальних пляшках, не у таких от тимчасових, які він мені відправив спочатку. Тобто вже з етикеткою, красиве, воно у мене лежить. Дольче Віта його, прекрасне 14 і 16 року. Прекрасні штуки. Оцінку вони виставили. Як на мене, абсолютно воно співпадає. І головне, ну так збіг такий вийшло, що моя оцінка, яку я йому сказав, і оцінка конкурсу
Это еще который этикеток бутылки.
А скільки балів поставив?
1-1 бал 1.
Это Давид поделился,
Ой.
11,2?
когда приехал, привез.
А, на пляшці написано, да?
Ну, конечно. А как?
Не, на пляшці там тільки ж медаль.
Лайк просто.
По-другому.
Тільки медаль.
Да я ему отчитался, что я продегустировал.
Саша, твоя думка про це вино?
Ну, что ж, не зря человек старался.
Ну, я б не поставив би платер, однозначно. Ну, дуже, дуже важко оцінювати вина, які знову не характерні як вина. Да? Тобто, тут є вишня, тут є какао, тут є трішки спецій, типу кориця, да? Це в ароматі. Вот, воно кисле, ну, кислотність є, ну, танінів немає, хоча це кагори, тут може бути. Вот, є солодкість, але вона, типу, ну, не дуже сильно виразила, так? Але Ну, не знаю, ну, я куштував кагори, і кагори, які були круті. Да? Там теж є іноді вишня, і в шоколаді, я пам'ятаю цей кагор, коли там вишня в шоколаді, там аж таке відчуття, що та вишня просто поливається шоколадом, і це виразно. А тут така вишня, як, знаєте, я себе представляю як компот, вишньовий сок, який там трішки вже зіпсувався, і з нього роблять там настоянку. Так? От щось от таке відчуваю. Вот, ну, типу, от так, не знаю. Ну, це, виходить, кагор, і він так от за 10 років.
Ну, він не називає його кагор.
Ні, ну, він кагор, а за 10 років став отакий, так?
Це ми знаємо, що це кагор. Що він спочатку.
Правильно? Ну, я так розумію.
Да.
Вот, то есть він був дуже темний, тому що Каберне Совіньйон, Одеський чорний, ну, типу, дуже темні сорти. Вот, і він став рубіновим. Ну, от якось так. Ну, типу, не можу сильно оцінити це вино.
А на яку суму ти оцінюєш його?
Ну, я тут не відповім тобі. Ну, типу, я завжди відповідаю, тут мені важко відповісти. Тут питання, в якому стані це вино. Ну, типу, 2011 рік, окей, да.
В якому магазині компот цей продається?
Це коли от ми у суботу куштували бренді Шустов, ну, називаю, як воно є, 57-го року, і
Біля сільпо, Альпіні чи Таврії?
55-го.
55-го чи 57-го, ну, окей. Вот. І воно було зіпсоване. Ну, типу, і, типу, 55-й, ну, типу, круто, і там це з одної бочки вилили цей спирт і все. Тобто його не розбавляли, не фільтрували, нічого, але він все. Ну, типу, там винний оцет, ну, такі бальзамічні аромати. І як його оцінювати? Ну, типу, важко. От, і тут теж важко. Не відповім тобі.
11-го року, і воно оцетом абсолютно не стало.
Ні, тут оцету немає.
Ну, тут є післясмак, достатньо
Бальзамік є.
Слухай, я запитував про спирт, тому що на остатки, на післясмаку такому, знаєш, довгому, типу там другий післясмак, є якесь таке, чи дріжджеве, тон дріжджовий, хоча за такий час воно вже повинно бути йти, чи хлібний, ну, типу, це такий квасоподібний аромат, так?
дивний, хлібний і.
Якщо б це був 15, я б сказав би, це дріжджі, все, добре. Але 11-го, ну, типу, там все вже погибло, і там при такому спирті і при такому цукрі. Вот. Але я тому і запитував, який спирт. Якщо б там був ректифікат, все зрозуміло, хлібний тон, тому що зерно. Але якщо вони дистилят, не знаю, відкуди воно виходить. Ну це далеко-далеко, це якщо ви там, знаєш, оцінювати, оцінювати, оцінювати. А якщо просто випити, то я думаю, там і не побачиш цього.
Ну, тут, напевно, те саме про це вино, ну, як на мене, добра річ, це однозначно. Платинова медаль, да, на мінімалках платинова медаль, ну, непогано. За його складність, основне, за його складність аромату, смаку і так далі. Потенціал невеликий. Це однозначний факт, великого потенціалу у цього вина нема. Тому я говорив, розливай його і уперед.
Да.
І хай воно піде. Він говорить, коли ми там з ним ще там розмовляли на різних там зустрічах, то говорить, у мене ще 16-го року кагорчик лежить. Я говорю, ну давай спробуємо, можливо, також буде непогано. Що ми з ним собі таке також подумали? Говоримо, ну от той же самий, да, по легенді Ice Wine, як і з'явився. Помилка, деяка помилка, да? Там щось зробили не так, щось там переробили, там щось не доробили і так далі. Отут, ну, напевно, також. Тут уже однозначно по смаку не кагор. Це 100%. Я не знаю, там, який кагор має бути. На той же самій виноробній станції батько Крістіни відкрив нам кагор 89-го року, якщо не помиляюсь. Десь так.
Який колір там був?
Колір темний, прямо, ну,
Ну,
Ну, вони
майже
типу,
роблять його
чорний.
ну, не отакий.
тільки з червоних сортів.
Не такий, реально чорний.
А тут же є і білі сортів копажі.
От. І, блін, ну там ще, ну там уже он майже розсипався. Там уже десь такий осад був, як третина пляшки.
Угу.
Уже такий нормальний осад.
Я думаю, тут теж було багато.
Було вино, да, там вже наближене до от першої стадії уксусу, але ще вино. Цікавий такий експеримент, блін, ну, майже 40 років. Нормально такий експеримент був.
Ну, да.
Тому, як на мене, це от
Впечатлило.
Ну, я просто не удивлюсь, если его изначально сделали, фильтровали и дали туда, оно отличалось, чем сейчас, что оно посыпалось просто после того, как его фильтровали.
нестандартний експеримент у нього получився абсолютно произвольно. Тобто він не думав, що там і як. Воно у нього залишилось виноматеріал, він у нього був вже готове вино, навіть не виноматеріал. Готове вино вже в ємкості лежало.
Ты не взяли?
Да, можна говорити таке собі не зовсім приємна річ, як треба було його збути, як, ну, прям найкращим способом. І от зробили класну, красиву легенду. Але вино вийшло непогане, цікаве, реально от таким от нестандартним способом. За 13 років еволюції цього вина в ємності. Все. Тобто, як на мене, непогана, класна річ.